Бачите, ну я сьогодні на таксі. Щас, бо у мене машина на станції. Заміна масла. Потребує зволоження моя машинка, двигун, всі діла. Люблю я Черкаси. Клас. В общем, все. Їду я в таксі. Показую вам оцей сосуд з носа видалять, понимаете? Перехворіла грипом. І виходить, що треба його прибрати, бо я дуже шмаркалась. <laughs> Натерла нос. Короче говоря. З одної сторони, причому непонятно, що з цієї, бо, блін, з цієї так заклало, що капець, що я навіть не знаю, як відійти. Ну, походу, від того, що в мене тут вузька дуже судина. Це я на МРТ подивилась. Да, мені друзі подарували, прикиньте, МРТ на все тіло. То в мене друзі круті. Кстати, і Євромед, якщо що. Самі класні ціни, саме класне МРТ. Ну, такі діла. Сподіваюсь, від того, що я буду видаляти ці судини з носу, я не помру. Я спитаю, кстати, від чого вони з'являються зараз і як часто їх можна видаляти, і на що це впливає. Ну, одне знаю точно, що мінімально видалити сосуд, це коштує 700 гривень, там, Age Control. Якщо що, посилання я тут залишу. Ну, вони класно роблять. 2 роки тому назад я видаляла прям мозок скрізь, і мені сподобалось. Ну, таке. Оце, блін, знову появилося. Не треба терти було носа так. Чого вам і бажаю. Щас приїду і ще щось розкажу. Капець, це, блін, в такому віці вирішила вести блоги. Це треш. Я, кстати, забула сказати, що я їду в класному таксі. Тут все таке чистеньке. В он таксі, бо в мене однокласник тут працював. І я теж таксовувала. Що вам сказати? Хороша компанія. Так що, кому треба заробити гроші, вступайте, блін, таксуйте, всі діла. А от коли все погано. Ну, там є свої рейтинги, типа свої налаштування. А такі справи. Боже, хоч роздивлюсь себе. Я приїхала. Там мене таксист висадив, бачите. В общем, що вам сказати? Зараз поверну камеру і покажу, куди я приїхала. Кстати, до цього стоматолога ходила дуже довго, Apex Art. А потім вони переїхали. Це, кстати, цей навчався у Мамайсури, по-моєму. Чи просто працював у Мамайсури. Не знаю, вони, може, партнери були, бо ще скажу, блін. Ось я йду сюди в Age Control. І тут, коротше, класно видаляють оці судини.
Виконуємо дзвінок.
Ну, ти боже.
Зачекайте хвилинку. Двері відчинено.
А куди їх пхати? Якщо що, їх пхать всередину. У нас тут все по камерам, капець.
Не засосала. Щось пішло не так. Це я винувата. Дубль номер 2 в круту машинку. Ура!
В офігенному місці під назвою Age Control. Буду зараз видаляти судини, все розпитаю. Яка краса. Дизайн такий крутий, дуже красиво. Сейчас повішу кудись свій одяг. Ще не поняла, куди? Колхоз. Я колхоз, понимаете? Не знаю, куди, блин. Це туалет. Не знаю, куди вішать. Поможіть.
Для такого колгозу, як я, шафка відкривається отак. Ці, блін, віруси, стреси, бані. Да? Отаке. Ну, на очі воно, типа, цей апарат, із-за того окуляри, да?
Угу. Да.
Треба.
Імпульс світовий, він дуже потужний, тому він може пошкодити сітківку, тому
І це не боляче, да? Ну, типа, не безболом нічого не робиться.
обезболом ні, але це неприємно, бо все ж таки ми ну, потужним імпульсом світла і тепла склеюємо судинку, запечатуємо, і тому неприємні відчуття є під час самого імпульсу. Потім буквально там невелика кількість поколювання, і воно все проходить.
Проходить. Ну, це такий крутий, коротше, апарат. М22, да?
Да, IPL 22. Він зараз один із найкращих, що можна знайти. У вас тональний крем чи SPF?
Нічого немає.
Нічого немає.
SPF є.
Угу.
Да, SPF завжди. У мене ці пігментні п'ятна, коротше.
Да, це.
А я, кстати, пробувала пігментні п'ятна також прибирати, мені теж сподобалось.
Да, це обов'язково.
Хорошо.
Да, з пігментацією дуже гарно працювати на осінь, коли вже сонячний вплив не такий активний. Тоді можна вже починати прибирати пігментацію впродовж півроку, взимку і до весни.
Ну, я ще сиворотки різні. У вас тут брала, зважувала, ну, на вагах і трошки додому брала. Я так користувалася, також прикольно.
Угу.
Воно вибілює, наче підтримує.
Вітамін С дуже гарно працює і з пігментацією, і з судинками.
Типу тонік такий.
Можна тонік, можна сироватку. Якщо немає алергічної реакції, що все комфортно переноситься, домашній догляд додавати. Дуже класно працює разом з SPF. Хоча б якщо користуєтеся, зранку наносите якусь сироватку з вітаміном С, поверх SPF, і вони дуже гарно співпрацюють. Тобто і захищають від появи нової пігментації, і в той же час все ж таки працюють з тим, що вона там всередині може десь бути.
Можна навіть тут точково на ці п'ятна, да? Бо буває таке, що типу, на все обличчя прям може бути якась і реакція, бо в мене на пілінг з фруктовими кислотами була така, типу, угу.
Звісно. Фруктові кислоти – це комплекс кислот, і на якусь кислоту у вас, да, йде реакція.
На якусь одну щось було.
Я закриваю вам очі.
Ага, все, я не дивлюсь.
І починаємо. Да, не треба.
Я злякалась просто від неочікувано.
Да. Ну, воно і несподівано, да, і...
Ну, не боляче. А ви їх типу в мікроскоп бачите?
Ні, їх і так видно, да, під лампою їх дуже добре видно.
Просто от сюди. І оце, коротше, 700 гривень коштує, правильно?
Да, там десь 720.
Угу. 720. Ну, клас. І вони відразу пропадають.
Да, практично, да.
І скільки треба оцих імпульсів? 2-3?
Все індивідуально, в залежності від судинок, як глибоко вони пролягають, як швидко вони з'являються. Це може бути 3-5 процедур через кожні 3 тижні.
Угу. А може, і одної вистачить.
А може і вистачити вам одно. Якщо ви зробили процедурку і ходите вам комфортно, вони не з'являються, можна взагалі не приходити. Вже прийдете, коли. Угу.
Воно просто неочікувано.
Да, воно і зона така більш чутлива. Поки вам відкрию, щось поміняю на інший світлофор.
Угу.
І чуть-чуть там ще вам зроблю.
Прикольно. І ви все робите теж і пілінги, і все, і чистки, да?
Чистки, пілінги, ін'єкції.
І такі прям і ботокс, і біоревіталізація, все, да, можна.
Ботулотоксин у нас роблять два косметолога тільки.
Мгм.
Все решту, біоревіталізацію, да.
Мгм. Так і типу папіломи таке ви прибираєте?
Теж у нас два лікаря-косметолога-дерматолога, які видаляють новоутворення. Папіломки, якісь бородавочки, родинки, це все на консультації з ними. Закриваю вам ще раз.
Мгм. Якщо це інтимна десь зона, ну, десь в паху, наприклад.
Краще прийти на консультацію, щоб подивитися, бо зазвичай є такі зони, де дуже важко загоюється. Наприклад, там складочка десь, там, де, наприклад, да, де треба лізти, все це індивідуально і в певні теж певний сезон, для того, щоб на тілі не було багато одежі не терло, там, якщо треба, можна якусь стерильну серветочку підкласти, щоб воно, але зазвичай всі ці речі повинні загоюватися безпосередньо на відкритому.
Мгм. Ну, да, або білизна там якась. Мгм. Ну, бо люди соромляться питати таке і не знають, куди навіть звернутися.
Якщо турбує, якщо вона там заважає, то обов'язково треба її прибирати.
Ви знаєте, в якісь венеричні теж люди не хочуть ходити нормально.
Особливо,
Лякаються, що там можуть. А в таких косметичних то можна спитати. Це ж лікарі у вас тут все.
да, у нас два лікаря-дерматолога, які одна з них досі працює в госбольниці, в лікарні, поліклініки приймає, інша працювала, але повноцінно пішла вже в косметологію. Да.
Приватно, да? То це процедура закінчилась, да?
Да.
А зараз СПФ треба намазати, да, мені?
Обов'язково, да. Я вам зараз нанесу зволожуючий заспокійливий крем.
Дома я щось маю робити, типа бепантеном там мазати.
Якщо все нормально, взагалі така процедура не потребує додаткового нанесення якихось засобів. Зараз я вам приберу гель, буде дуже гарно видно.
Угу.
Нічого нема.
Угу.
І так само тут.
Це клас.
Шкіра заспокоїться буквально за 10-15 хвилин і вже можна навіть наносити косметику.
Ну, я вам скажу, коли ходиш до косметолога, можна, коротше, косметикою майже і не користуватися. Коли класна шкіра доглянута, то можна і не тоналку, нічого не наносити.
Так і є.
Да. Особливо ці пілінги всякі, блін, мені все подобається дуже.
Ну, так пахне класно.
Угу. Після процедурки, навіть після нанесення SPF, бажано все ж таки не дуже під сонечком ходити.
Угу. Ну, ніякі солярії, сауни, це скільки не можна там?
Ну, обов'язково, да. 2 тижні.
2 тижні.
Да.
Мгм. Ну, бо якщо солярій, то накрити обличчя якоюсь тряпкою такою.
Якщо, ну, не бажано взагалі, але ж дивіться, якщо ви ходите курсом на цю процедуру раз на 3 тижні, то у вас виходить 2 тижні до, 2 тижні після.
Або. Угу. Угу.
А якщо ви через 2 тижні підете, то тиждень у вас виходить вже на наступну процедурку.
Угу. Угу.
Тому якщо ви ходите на курс, то бажано все це виключити.
Угу.
Солярії, бані. І баня так само провокує тепловий режим, вона провокує появу нових судин.
Угу.
Плюс так само і фізнагрузки. Якщо ви займаєтесь в спортзалі і піднімаєте вагу, це теж впливає на...
Ну, займаюсь багато. Коротше, щоб в 36 років нормально виглядати, треба багато часу мати.
Ну, це да.
Спасибо вам велике.
Будь ласка.
Я така я. Я думала, коротше, в мене зустріч з подружкою в 4 години. Ну, як з подружкою і клієнткою. Дуже класною клієнткою. От, ну, виявилося, що вона на п'ятницю. Тому, <laughs> коротше говоря, я, ну, думала, зараз я дійду до Любави і потім з нею зустрінусь. З спортивною сумкою, блін, понимаете? Ну і вирішила, що все ж таки піду іншій подружці допоможу з її такою справою. Коротше говоря, там, де треба підтримка. Отак. Ну, звісно, я зайду на роботу. Покажу вам новий плакат. Ага. Там ми з робітниками рекламуємося.